Телеграм-канал «Колокол двадцять один» підмітив разючу деталь у промові папи. Папа Римський Франциск під час традиційної колективної аудієнції у передвеликодню середу на площі Святого Петра сказав наступне. «Я думаю про матерів українських та російських солдатів, які загинули під час воєн. Це матері загиблих дітей. Помолимося за них». Не претендуючи на вчені ступені у богослов'ї, ми таки зауважимо, що християнство – це про справедливість, про добро, яке відрізняється від зла, та про перемогу чеснот над злом. Християнство – це не про ваше і наше. У розпал кровопролитної злочинної війни така політика не є мудрістю, не є справжньою релігійністю, а лише свідчення байдужості, ретельно замаскованої під добрі наміри та праведність. За яких матерів ти молишся, священнику? За тих, що міняють життя свого сина на білу машину, на пачку крупи, на пилосос, які благословляють свого сина на вбивства та пограбування, вважаючи, що це геройство? За матерів, які замість того, щоби збунтуватися, повзають на колінах у багнюці перед своїм царем, щоби той дав синочку гарний автомат? За яким правом ти, священнику, прирівнюєш українських матерів до російських? Українських матерів, які народили захисників своєї землі, що воюють на боці світла та добра. І матерів, які народжували чудовиськ, виховуючи їх із дитинства в аморальності, роблячи з них слухняних, байдужих до чужого горя, чужого болю рабів. Це що, християнство прирівнює катів до своїх жертв? Чи просто комусь уже все ліньки, і начебто треба щось сказати, щоби всидіти на двох стільцях і в жодному разі не стати стороною конфлікту, навіть не прямою? Гидко.